День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван Малібу від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю 1 метр 10 см. У глибину диван займає 1 метр 4 см. До комплекту дивану входить дві маленькі подушки та одна велика. На бильцях дивану декоративні накладки виконані з матеріалу ДСП, колір венги темний. В бильцях є невеличкі ніші для зберігання дрібничок. Ця моделька дивану виконана в тканині Саванна нова, колір Dk Grey 14. Обрати можливо будь-який колір з цієї палетки. Палітра дуже велика. Так, принцип розкладання дивану викатний. Для того, щоб його розкласти, знизу витягаємо нижню частину. Основа під спальним місцем ДСП, в якій сховався великий та місткий короб для зберігання білизни. І розгортаємо посадочне місце. Отримуємо спальне місце 80 см на 2 метри. У основної стіни квартири залишається висока задня спинка, як узголів'я у ліжко. Наповнення дивану пінополіуретан. Диван жорсткий. На цей диван також можливо обрати іншу тканину. А ми чекаємо на вас у гості кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!